Кориця. Кількість калорій двісті сорок вісім. <clears throat> Глікемічний індекс нуль. Кількість вуглеводнів двадцять сім і п'ятдесят п'ять сотих. Вітаміни К, Е, Б шість, два і чотири десятих мікрограма вітаміну К, три відсотки денної норми. <clears throat> Звісно, що їжа без спецій не має того пікантного та цікавого смаку, який надають їй додатки. Вони підкреслюють смак, дають йому специфічні нотки. І сьогодні ми говоримо про одну <clears throat> з найцікавіших та найпоширеніших спецій у нашому раціоні – корицю. Ми звикли до коричневого порошку, порошку, хоча насправді це лише один із видів цієї спеції. Однак, відповідаючи на, на питання, чи можна вживати корицю при діабеті, відповідь проста – безумовно, можна. Вона є одним з найкорисніших продуктів на столі у людини, що страждає від цієї хвороби. І далі попробуємо розібратись, чому це так. Вітаю, товариство! Ви на каналі Харчування для діабетиків. Тут ми говоримо про те, які продукти бажано їсти при такому захворюванні, яких продуктів бажано уникати, а яких взагалі навіть і не пробувати їсти. І пам'ятайте, діабет – це хвороба складна, однак з ним можна жити. Головне – притримуватися певних заходів, серед яких харчування одне з найважливіших. Мене ж звати Олександр. Принагідно підписуйтеся на цей канал, діліться <clears throat> своїми спостереженнями, задавайте питання. Це допомагає каналу розвиватись. Наша найближча мета – перша тисяча підписок. Власне, кожне відео ми розпочинаємо із застережень щодо того чи іншого продукту, однак у випадку з корицею таких застережень е, чи протипоказань небагато. Щоправда, чутки про те, що кориця лікує діабет, є, звісно, міфом. Однак на вашому столі вона дійсно принесе користь. Однак вилікувати від діабету, звісно, не може. Ну і велике значення має, до якої страви чи продукту ви її додаєте. Якщо ви її споживаєте, якщо ви споживаєте здобну булочку з корицею, користі від того е, так само буде небагато. Тому здобу, чи то з корицею, чи з варенням, відкладаємо в сторону. Це не для нас. Власне, застережень щодо кориці є три.
Вона може викликати алергію. Деякі продукти з корицею можуть містити додатковий цукор. Ну і третє, надмірне захоплення корицею може призвести до проблем з травленням. Як бачимо, застереження справді мінімальні. Тепер спробуємо розібратись, що власне є корицею і звідки вона походить. Власне, є два основних види кориці – касія та цейлонська. Кориця, яка <clears throat> є в наших магазинах, переважно виду касія. Її батьківщиною є Китай, вона більш поширена і дешевша. Натомість цейлонська, батьківщиною якої є Шрі-Ланка та деякі сусідні країни, дорожча, однак і водночас корисніша для здоров'я. Втім, загалом у світі є двісті п'ятдесят видів кориці, однак про них ми зараз не говоримо, вони ще менш, менше поширені. При цьому обидва основних види кориці добуваються з двох різних дерев, хоча це споріднені рослини. Відмінність між ними полягає у тому, що цейлонська кориця містить менше кумарину, речовини, при надмірному вживанні якої можуть виникнути проблеми з печин-, з печінкою. Також відрізняється їх смак. Цейлон має легкий цитрусовий присмак. Натомість касія насичена глибоким пряним з домішкою гостроти. Обидва види є взаємозамінні у рецептах, однак порошок з цейлонської кориці більш дієвий. А тепер поговоримо про корисні властивості кориці, а їх насправді є маса. Передусім, вона має антимікробні та антиоксидантні властивості, а це допомагає підтримувати імунну систему організму. Також вона покращує чутливість до інсуліну і може сприяти зниженню цукру, рівня цукру в крові, що робить її корисною для людей з діабетом другого типу. Високий вміст клітковини в кориці може допомогти травленню, сприяючи регулярному випорожненню кишківника і полегшуючи шлунково-кишковий дискомфорт. Кориця може позитивно впливати на здоров'я серця, знижуючи рівень холестерину і тригліцеридів. Кориця містить сполуки з протизапальними властивостями, які потенційно користі, корисні в разі запальних процесів.
Хоча у Європі вона є привозним товаром, однак людству вона була відома давно. Зокрема, її використовували ще з двохтисячного року до нашої ери у стародавньому Єгипті для лікування таких захворювань, як кашель, артрит та біль у горлі. Кориця стала цінним товаром на шовковому шляху, торгівельному маршруті, що сполучав схід і захід. Протягом чотирьох тисяч років люди добре вивчили корицю і знайшли їй найширше застосування не лише у кулінарії. В Індії її використовують для приготування карі, в Туреччині для приготування солодких страв, у Мексиці для гострих соусів. Таємниця <clears throat> популярності кориці полягає в її специфічному ароматі та властивостях, що додають їй особливий смак та важливе значення в раціоні людини. Кориця особливо корисна передусім клітковиною та марганцем. Також у ній є ряд інших вітамінів та мінералів. Отож, одна столова ложка меленої кориці, а це приблизно вісім грам, містить дев'ятнадцять калорій та шість і дві десятих грама вуглеводнів, а також нуль цілих три грама білка, нуль цілих дві десятих грама жирів, один і чотири міліграма марганцю, сімдесят сім і сім десятих міліграма кальцію, нуль цілих шість десятих міліграма залізу, заліза, два і чотири мікрограма вітаміну К. Окрім того, в ній є невелика кількість вітаміну Е, ніацину, вітаміну Б шість, магнію, калію, цинку та міді. Кориця містить біологічно активні сполуки, такі як є коричний альдегід, о-метоксикоричний альдегід та євгенол. Ці сполуки відомі своїми антимікробними, протизапальними та антисептичними властивостями, тож навіть пів чайної ложки кориці протягом дня дають особливий ефект. Однак і більша доза дасть позитивний ефект для профілактики серцево-судинних захворювань та діабету. Кориця має антиоксидантні властивості, які зменшують пошкодження вільними радикалами та уповільнюють процес старіння. Це пояснюється присутністю у ній таких антиоксидантів, як поліфеноли, фенольну кислоту та флавоноїди. Ці сполуки борються з окислювальним стресом в організмі та допомагають у профілактиці хронічних захворювань. Також вони допомагають зняти запалення, що може знизити ризик серцевих захворювань та погіршення когнітивних функцій з віком. Оскільки ця спеція є ефективно зменшує набряк і запобігає запаленню, вона також може бути корисною для лікування болю. Фактично, дослідження показують, що якщо їсти <coughs> корицю, це допомагає зменшити біль у м'язах, менструальний біль, зменшити тяжкість протікання алергічних реакцій і полегшити інші симптоми болю. Кориця корисна при профілактиці серцевих хвороб, адже сприяє зниженню декількох ключових факторів ризику серцево-судинних захворювань, зокрема високого рівня холестерину, тригліцеридів та артеріального тиску, щоб зберегти ваше серце здоровим та сильним. Окрім того, кориця відома своєю здатністю понижувати артеріальний тиск, який виступає ще одним ключовим фактором ризику виникнення серцевих проблем або інсульту. Вона позитивно впливає на кровообіг, допомагає зупинити надмірну кровотечу, сприяє швидкому відновленню тканин, що допомагає протистояти інфарктам, серцевим захворюванням та інсультам. Ну і що для нас основне, кориця допомагає знизити рівень цукру в крові. Саме тому вона є одним з найкращих продуктів при діабеті. Також вона підвищує чутливість до інсуліну, гормону, який забезпечує транспортування цукру з крові до тканин організму. До того виявлено, що кориця може обмежувати активність деяких травних ферментів, які відповідають за поглинання цукру з їжі, багатої на вуглеводи. З цієї причини дослідники вбачають потенціал для значного позитивного впливу на рівень цукру крові у людей із діабетом другого типу за умови регулярного вживання добавок з екстрактом кориці. Ну і врешті, її помірне споживання може бути корисним для вагітних жінок. Вона не становить значного ризику і може мати деякі антиоксидантні властивості.
Кориця підтримує швидкий обмін речовин, а це допомагає схудненню. Природний солоний смак, солодкий смак кориці дозволяє зменшити частину цукру в їжі та ваших повсякденних рецептах, ефективно знижує її глікемічне навантаження. Кориця не містить доданого цукру та має мінімальну калорійність, але багата на поживні речовини, що робить її надзвичайно корисною для включення в різноманітні страви. <clears throat> Для цього можете використати такий простий рецепт напою з кориці та меду. Одна чайна ложка меленої кориці, одна столова ложка меду натурального, одна чашка гарячої води. Змішайте мелену корицю з медом у склянці. Залийте гарячою водою і ретельно розмішайте. Залиште на декілька хвилин, щоб напій настоявся і трохи охолонув. Пити цей, цей напій варто пополудні або перед їдою. Цей напій з корицею та медом приємний на смак та може сприяти покращенню обміну речовин і зменшенню апетиту, але важливо вживати його з розумінням та уникати передозування. Ну і на завершення про використання кориці вдома. Воно надзвичайно широке, передусім це випічка та десерти. Кориця <clears throat> ідеально підходить для випічки хліба, печива, булочок та мафінів. Додавання кориці в десерти, такі як пудинги, тістечка та оладки, <clears throat> робить їх смачнішими та пікантнішими. Гарячі напої з корицею також можуть мати корисний вплив на здоров'я. Каші та сніданки. Додавайте корицю до каш або йогурту для додавання смаку та збагачення страви нутрієнтами. Вона робить сніданки більш апетитними та корисними. Маринади та соуси. Пікантний смак та глибокий аромат можна отримати і додаючи корицю до маринадів для м'яса або соусів для різноманітних страв. Проте не варто додавати багато кориці, це може зробити страву надто пряною та гострою. Лікувальне застосування. Кориця також використовується в народній медицині. Наприклад, на основі кориці готують настій для покращення переварювання їжі. Протягом довгого часу її використовували для полегшення симптомів застуди та грипу. Врешті, власноруч приготовлені косметичні засоби. Корицю можна додавати до складу масок для обличчя або волосся. Вона відома своїми антисептичними властивостями.
І на завершення, ця стаття не є медичними, медичною рекомендацією і створена винятково з ознайомчою метою. Підписуйтесь на мій канал. Будьте в курсі. Дякую.